Роджер Желязни. Володар світла. Читає Сергій Оробчук. Розділ 6. У час по смерті Брахми в місті небесному настала пора ворохобні. Кілька богів були навіть вигнані з небес. Був той час, коли замалим не кожен боявся, що в ньому вбачать акселераціоніста. Із примхи долі в той чи інший момент цієї пори акселераціоніста вбачали чимало не в кожному. Хоч великий Семі був мертвий, його дух, казали, жив собі далі, та ще й насміхався. А згодом, у дні невдоволення й інтриг, що призвели до великої битви, пішов поголос, що, може, живе собі далі не тільки дух. Коли сонце страждань сіло, настає цей супокій. Володар тихих зір цей супокій творива, це місце, де мандала, крутячись, робить сіра. Дурень же подумки промовляв, що його гадки лиш гадки. Сарага, 98-99. Був ранній ранок. При басейні з пурпуровими лотосами в саду радощів у ногах статуї синьої богині з віною лежав Брахма. Дівчина, котра його знайшла, спершу подумала, що він спочиває, бо ж очі його досі були розплющені. Та за мить вона втямила, що він не дихає, а його неабияк викривлене лице не змінює виразу. Вона здригнулася, чекаючи на кінець світу. Бог же помер, тож, на її думку, це був природний наслідок. Однак трохи згодом вона вирішила, що внутрішні взаємозв'язки між речами зможуть протримати світ купи ще годинку-другу. З огляду на це їй подумалося, що доцільно було б привернути до неминучого кінця юги увагу когось, хто ліпше годен дати цьому раду. Вона розповіла першій наложниці Брахми, яка пішла пересвідчитися на власні очі, відтак погодилася, що її владар і справді мертвий. Звернулася до статуї синьої богині, що негайно заграла на віні, а тоді надіслала Вішну й Шиві звістки, запросивши їх невідкладно явитися до павільйону. Вони явилися, прихопивши владаря Ганешу. Оглянувши тіло, дійшли згоди щодо його стану і під загрозою страти наказали обом жінкам сидіти в їхніх покоях. Затим радили раду. Якнайшвидше потребуємо нового творця, сказав Вішну. Висувайте кандидатури. Висуваю Ганешу, запропонував Шива. Відхилено, не погодився Ганеша. Чому? Не люблю ролей переднього плану. Волію триматися десь за лаштунками. Тоді обміркуємо альтернативи та й швидко. Чи не було б мудро, спитав Вішну, спершу встановити причину цієї пригоди? Ні, заперечив Ганеша, що найперше мусимо обрати наступника. Навіть розтин почекає. Небеса без Брахми не можуть. Хтось із локапалів? Можливо. Яма? Ні. Надто серйозний, надто сумлінний, технарний управлінець. Крім того, гадаю, він емоційно нестійкий. Кубера? Надто розумний, боюся Кубери. Індра? Надто свавільний. Тоді Агні? Може, а може ні.
Можливо, Крішна? Надто легковажний, ніколи не тверезий. То кого ж ти пропонуєш? Яка в нас на цей момент найбільша проблема? Здається, на цей момент ми великих проблем не маємо, відповів Вішну. У такому разі могло б бути мудро таку проблему мати, порадив Ганеша. Мені видається, наша найбільша проблема – акселераціонізм. Сем повернувся, поборсався, закаламутив чисті води. Так, підхопив Шива. Акселераціонізм – нащо копати мертвого пса? Ха, але ж він не мертвий, принаймні не серед низоти. А ще це відверне увагу від наступництва в Тримурті, збереже хоча б позірну єдність у місті. Якщо, звісно, ви не воліли б натомість розпочати кампанію проти Ніріті та його зомбі. Оце вже ні. Не тепер. Так тоді наша найбільша проблема на цей момент – акселераціонізм. Гаразд, акселераціонізм – наша найбільша проблема. Хто ненавидить його сильніше? Ти? Казна що, окрім мене. Повідай нам, Ганешо. Калі. Сумніваюся. Я ні. Двоє звірів-близнюків, буддизм і акселераціонізм, тягнуть одну колісницю. Будда нею згордував. Вона жінка, вона поведе цю війну. Це означатиме відмову від жіночості. Не треба про всякі дрібниці. Гаразд, Калі. А що з ямою? А що з ним? Залиште яму мені. Більш ніж радо. Я теж. Дуже добре. То рушайте ж у світ. Ти у громовій колісниці, ти на спині великого Гаруди. Знайдіть яму й Калі, верніть їх на небеса. Я чекатиму на вас, міркуватиму над питаннями брахминої кончини. Хай буде так. Згода. Зичу доброго ранку. Стривай, добрий купче Вамо. Хочу перемовити з тобою слівце. Слухаю, Кабаду, що зволиш сказати. Тяжко добрати слівце, що його я хотів би з тобою перемовити. Та воно стосується певного стану речей, який спричинився до значного схвилювання поміж кількох твоїх найближчих сусідів. Он як, докажи ж. Йдеться про атмосферу. Атмосферу? Ну, вітри, вітерці. Вітри, вітерці. І те, що вони з собою несуть. Несуть, що ж приміром. Запахи, добрий вамо. Запахи? Які такі запахи? Запахи, ну, запахи фекальних мас. Чого-чо? А, так, правда, слушно. Щось таке можливе. Я забув, так звик до них. Чи можу я поцікавитися їхньою причиною? Вони спричинені продуктом дефекації, Кабаду. Це мені річ відома. Цікавить мене, чому вони присутні, а не з якого джерела походять і яка їхня природа. Вони присутні, бо в моїй задній кімнаті стоять відра, заповнені тим добром. Он як. Так, бережу я таким робом продукти життя нашої родини. Чиню так уже 8 днів. Та з якою ж метою, достойний вамо? Не чув хіба єси про таку штуку, дивовижну штуку, штуковину, що в неї все добро скидають, у воду, а відтак тягнуть за важель, а відтак усе те з гучним вируванням відносить далеко-далеко під землю.
Чував такі балачки. О, то се правда, правда. Штуковина ся існує. Її лиш недавно винайшов той, кого мені не слід іменувати, і вона складається з великих труб і сидіння без дна, то й без верху властиво. Це найдивовижніше відкриття нашого віку, і за лічені місяці я й собі його набуду. Ти, отієї штуки. Угу. Її встановлять у кімнату, котру я прибудував іззаду будинку. Може, того дня я навіть запрошу всіх сусідів на вечерю і дозволю тою річчю скористатися. Воістину чудосія то, а ти чоловік гойний. І я так гадаю. Але запахи. І їх спричиняють відра добра, що їх я приберігаю аж до встановлення тієї штуковини. Нащо? Хай ліпше в моєму кармописі запишуть, буцім я почав користуватися тією штуковиною під це добро 8 днів тому, аніж за кілька місяців відтепер. Це покаже моє швидке просування в житті. Ага, бачу тепер мудрість твого чину, Вамо. Я ж ніяк не хотів справити враження, ніби ми заступаємо путь шукачеві підвищення. Прости мене, якщо так здалося. Прощення єси. Сусідство твоє тебе любить попри запахи. Як дістанеш промоцію, запам'ятай се, будь ласкав. Звісно. Такий поступок, либонь, дорогий. Ще б пак. Ми, достойний Вамо, приємність матимемо од атмосфери з усіма її гострими передвістями. Це лиш моє друге життя, добрий Кабадо, але я відчуваю вже, мене торкається доля. Я також це відчуваю. Вітри часу міняються і несуть людству багато дивовиж. Бережіть тебе боги. І тобі того ж. Але не забувай же й за благословення просвітленого, що його Васу, мій брат, у других прихистив був у своїм пурпуровим гайку. Як таке забудеш? Магасиматман теж був бог. Дехто каже Вішну. То брехні, він був Будда. Тоді й він найблагословить. Ну, вже добре, на добрий день, Кабадо. На день добрий, достойнику. Яма й Калі потрапили на небеса. Спустилися на спині птаха Гаруди, увійшли до міста небесного в товаристві Вішну. Не спинялися ні для чого, а рушили просто до брахманського павільйону. У саду радощів стрілися з Шивою і Ганешею. Слухайте но, смерте й руйнація, мовив Ганеша. Брахма мертвий, і знаємо про це лиш ми п'ятеро. Як таке сталося? Запитав Яма. Здається, отруїли. Чи зроблено розтин? Ні. Тоді я його зроблю. Гаразд. Але наразі маємо іншу справу, ще важливішого значення. Назви її. Його наступник. Так, небеса не можуть без Брахми. Достоту. Калі, скажи но мені, як дивишся на те, щоб зробитися Брахмою, чиє сідло золоте, а остроги срібні? Ну, не знаю. Тоді почни над цим думати, і то швидко. Твою кандидатуру визнано найліпшою. А як же владар Агні? Не так високо в списку. Його акселераціонізм не такий виразний, як у пані Калі. Ясно.
Мені теж. Отже, він добрий бог, а не великий. Так, хто міг убити Брахму? Не уявляю, а ти? Ще ні. Але знайдеш його, владарю Яму. Еге ж, і буду в образі. Ви двоє, мабуть, хочете порадитися? Хочемо. Тоді ми залишимо вас тут. За годину відтепер вечеряємо разом у павільйоні. Так. Так. До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. Владарко. Що? Нове тіло – це автоматичне розлучення. Хіба підписати договір пролонгації? Так. Брахма мусить бути чоловіком. Так. Відмовся. Владарю мій. Ти що вагаєшся? Це все так зненацька, Ямо. Невже таки обдумуєш? Мушу. Калі, ти мене засмучуєш. Не мала такого наміру. І я велю тобі відхилити пропозицію. Я й сама повноправна богиня, владарю Яму, а не лише твоя жінка. Як це розуміти? Я сама за себе вирішую. Якщо погодишся, Калі, між нами всьому край. Це очевидно. Та що в ім'я Риші таке той акселераціонізм, як не слон із мурашки? Чому вони раптом аж так проти нього? Може, відчувають потребу бути проти чогось? А чого ти погоджуєшся це очолити? Не знаю. А може, дорогенька, маєш особливу причину на антиакселераціонізм? Не знаю. Я хоч за божими мірками й молодий, але чув, буцім той герой Калкін, із котрим ти їздила опліч на світанку світу, і такий собі Сем, та сама особа. Якщо маєш підстави ненавидіти свого давнього супутника, а ним і справді був Сем, то ясно тоді, чому вони вербують тебе проти його виплоду. Чи може це бути правдою? Може. Тоді, якщо кохаєш мене і справді, моя супутниця, хай стане брахмою інший. Ямо. Вони схочуть рішення за годину. І я їм його дам. Яке ж воно буде? Вибач, Ямо. Ямо покинув сад радощів, не діждавшись вечері. Хоч це й видавалося нездоровим порушенням етикету, Яму з усіх богів уважали найнепіддатливішим до дисциплінування, і цей факт був йому відомий, так само, як і причини, що за ним стояли. Отож він пішов із саду радощів і помандрував туди, де небеса закінчуються. День і ніч провів він на краю світу, і жоден відвідувач його не потурбував. Він побув у кожній із п'яти комнат павільйону тиші. Про що він там думав, його діло, бо думав він це не для вас. Уранці ж вернувся до міста небесного. Там він довідався про смерть Шиви. Його тризубець пропалив чергову дірку в склепінні, але йому проломили голову тупим предметом, досі не знайденим. Яма пішов до свого друга Кубери. Ганеша Вішну і новий Брама вже запросили Агні посісти місце руйнівника, розповів Кубера. Гадаю, він погодиться. Чудово для Агні, сказав Яма. Хто вбив Бога?
Я багато над цим міркував. Гадаю, у Брахманому випадку це хтось, із ким він був настільки близько знайомий, щоб взяти з його рук напій, а в Шивиному хтось досить відомий, щоб його заскочити. До цих доказів додати більше нічого не маю. Та сама особа, на гроші б заклався. Може, це частина змови акселераціоністів? Мені в це повірити тяжко. Симпатики акселераціонізму справжньої організації не мають. Надто вже недавно вернувся акселераціонізм на небеса, щоб набути більшої ваги. Хіба що купка інтриганів, найпевніше якийсь одинак без жодних спільників. Які інші причини можливі? Вендета. Або якийсь божок хоче стати богом. Навіщо хтось когось взагалі вбиває? Маєш на думці когось конкретного? Найбільша проблема, Ямо, буде виключати підозрюваних, а не знаходити їх. Розслідування доручили тобі? Я цього вже не певний. Гадаю, так. Але я знайду того, хто це зробив, хай би яке становище він посідав, і вб'ю. Чому? Маю потребу щось зробити. Когось убити? Так. Мені прикро, друже. Мені теж. Та це мій привілей і намір. Дарма ти взагалі поговорив зі мною щодо цього питання. Це ж, очевидно, дуже конфіденційна річ. Нікому не скажу, якщо ти не скажеш. Я ні, запевняю. Ну і ти ж знаєш, що я подбаю про кармічні записи, щоб обійти психозонд. Тому я про це і згадав, та й про Шиву розповів. Хай буде так. На добрий день, друже. На добрий день, Ямо. Яма вийшов із павільйону локапалів. Трохи згодом туди ввійшла богиня Ратрі. Чолом, Куберо. Чолом, Ратрі. Чого сидиш тут самотою? Бо нема з ким посидіти не самотою. Чого прийшла сюди самотою? Бо не мала з ким поговорити аж дотепер. Шукаєш поради чи бесіди? І того, і другого. Сідай. Дякую. Я налякана. А чи й голодна? Ні. З'їж фруктів, випий соми. Гаразд. Чого боїшся і чим можу помогти? Я бачила, як звідси виходив владар Яма. Так. Глянувши йому в обличчя, я усвідомила, що бог смерті існує і що є сила, якої навіть боги можуть боятися. Яма сильний, і він мені друг. Смерть могутня і не друг нікому. Та обоє співіснують, і це дивно. Агні теж сильний, а ще він вогонь. Агні мені друг. Крішна міг би бути сильним, якби схотів, але він цього ніколи не хоче. Зношує тіла з фантастичною швидкістю. П'є собі сому, грає музику із жінок. Ненавидить минуле і майбутнє. Він мені друг. Я найменший з-поміж локапалів, і я не сильний. Хай би яке тіло я носив, воно швидко гладшає. Я своїм трьом друзям певніше за батька, ніж за брата. У них я ціную хміль і музику, кохання і вогонь, бо все це життєві речі, тож я можу любити своїх друзів хоч як людей, хоч як богів. Але я мене друге я і мене лякає Ратрі. Адже коли на ньому його образ, він вакуум, від якого цього бідного товстуна дрижаки беруть. Тоді він не друг нікому. Тож не бентежся, якщо боїшся мого друга. Тобі ж, богине ночі, відомо, коли бог стурбований, відповідний образ поспішає його втішити. От як тепер, коли в цьому гніздечку сутеніє, хоч день іще далеко не скінчився. Знай же, що перестріла ти стурбованого Яму.
Він повернувся досить несподівано. Так. Чи можу спитати чому? На жаль, це конфіденційна річ. Чи має воно стосунок до Брахми? А чого питаєш? Гадаю, Брахма мертвий. Боюся, яму викликано знайти його вбивцю. Боюся, він знайде мене, хай навіть я й на ціле століття огорну небеса ніччю. Він мене знайде, а вакуум мені нестерпний. Що ти знаєш про це буцім убивство? Гадаю, я була або остання, хто бачив Брахму живим, або перша, хто бачив його мертвим, залежно від того, що означало його посмикування. За яких обставин це трапилося? Учора рано вранці я пішла до його павільйону заступитися перед ним за владарку Парваті, щоб він її помилував і дозволив повернутися. Мені сказали шукати його в саду радощів, туди я й перейшла. Сказали? Хто сказав? Одна з його жінок, як звуть, не знаю. Кажи далі, що трапилося по тому? Я знайшла його в ногах синьої статуї, що грає на віні. Він посмикувався. Дихання не було. Відтак він навіть смикатися перестав і знерухомів. Ні серцебиття, ні пульсу я не відчула. Отож я викликала трохи ночі, загорнулася в тіні й пішла із саду. Чому не покликала на поміч? Може, ще не було запізно. Бо, звісно, хотіла, щоб він помер. Я ненавиділа його за те, що він заподіяв Семові, за вигнання Парваті і Варуни, за те, як він учинив із Теком Архіваром, за те. Годі. Вести так далі можна цілий день. Ти пішла безпосередньо із саду чи спинялася в павільйоні? Пройшла павільйон і бачила ту саму дівчину. Я їй явилася і сказала, що не знайшла Брахми і повернуся пізніше. Він же таки мертвий. Що мені тепер робити? З'їж іще фруктів, випий ще соми. Так, мертвий. Яма по мене прийде? А вже ж, прийде по кожного, кого бачили поблизу. Без сумніву, це була досить швидкодійна отрута, а ти була там майже в мить смерті. Тож він природно по тебе прийде і перевірить тебе психозондом, заразом з усіма іншими. Зонд виявить, що ти цього не коїла. Отже, пропоную просто чекати, доки тебе притягнуть до відповідальності. Нікому цієї історії не розповідай. Що сказати Ямі? Якщо він знайде тебе перш ніж я його, розкажи все, включно з фактом, що говорила зі мною. Це тому, що я навіть не мав би знати про цю пригоду. Кончину одного з Тримурті завжди тримають у таємниці якнайдовше, навіть коштом життів. Але кармовладці прочитають це з твоєї пам'яті, коли ти станеш перед судом. Аби лише не прочитали з твоєї сьогодні. Знання про Брахмину кончину триматимуть у якомога вужчому колі. Поза як Яма ймовірно вестиме офіційне слідство, і він же конструктор психозонда, не думаю, що до керування машинами залучать котрихось жовтоколісних. Утім, мушу уточнити, чи це дійсно так у самого Ями. Або ж підказати йому це невідкладно. Перш ніж підеш. Що? Ти мовив, ніби про це має знати якомога менше осіб, навіть коштом життів. Чи означає це, що мене. Ні, ти житимеш, бо я тебе захищу. Навіщо це тобі? Бо ти мені друг.
Яма керував машиною, що зондує свідомість. Він прозондував 37, кожен із котрих міг мати доступ до Брахми в його саду впродовж усього дня перед боговбивством. 11 з них були боги чи богині, зокрема й Ратрі, Сарасваті, Баю, Мара, Лакшмі, Муруган, Агні й Крішна. Із цих 37 богів і людей винним не був визнаний ніхто. Кубера винахідник стояв обіч ями і роздивлявся психострічки. Що тепер, Ямо? Не знаю. Можливо, річ убивця був невидимий. Можливо. Але ти так не думаєш. Я так не думаю. А що як зобов'язати кожного в місті пройти зондування? Щодня багато хто прибуває, відбуває крізь численні входи-виходи. Чи міркував ти над імовірністю того, що це міг бути хтось із ракашів? Їх, як ти добре знаєш, знову повно в світі, а вони ж нас ненавидять. Ракаші своїх жертв не труять. Крім того, я не вірю, що хтось із них міг проникнути в сад. Відлякувальні пахощі завадили б. Що ж тепер? Повернуся до лабораторії та думатиму. Чи дозволиш супроводити тебе в неозорий чертог смерті? Якщо бажаєш. Кубера повернувся з ямою. Поки Яма думав, Кубера уважно вивчав його каталог первинних стрічок, нагромаджений під час дослідів із найвидатнішими психозондами. Вони, певна річ, були вибраковані, були неповні. Актуальні життєписні стрічки всіх мешканців міста Небесного мали тільки кармовладці. Кубера це, певна річ, знав.